Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Давайте пограємо у веселу гру «Можливо, неможливо». Правила гри такі. Слухайте дуже уважно запитання і якщо знаєте правильну відповідь, гучно плескайте у долоні і кажіть правильну відповідь. Ну що, приготувались? Тож починаймо. Скільки ніг у карася? Карась – це риба, у неї не може бути ніг. Скільки крил у поросяти? Порося – це тварина, у тварин немає крил. Скільки ніг у котика? У тварин немає ніг, у котика чотири лапи. Скільки крил у голуба? Голуб – це птах, тож у нього є два крила. Скільки рук у лисиці? Лисиця – це тварина, тож у неї є чотири лапи. Скільки олівців в порожній коробці? В порожній коробці немає олівців, тому неможливо дізнатись, скільки їх там було. А тепер давайте вирішимо задачку. Скільки яєць знайшов Петрик, якщо біла курочка знесла одне яйце, чорна курочка ще одне, а рудий півник цілих три яйця? Запитання: скільки всього яєць знесли курочки? Чекаю на ваші відповіді у повідомленнях.